Вітаю вболівальників футболу. Чемпіонат України, перша ліга, група А, 17-й тур. Зустрічається команда, яка займає друге місце, Кам'янець-Подільський «Епіцентр», з командою, яка займає перше місце, Агробізнес Волочиськ. Подільське дербі. Зустрічаються обі команди Хмельницької області, так що гра обіцяє бути цікавою. Склади команд. «Епіцентр». У воротах Білик, центр захисту Григорощук, Мороз, на флангах захисту Климець, Савчук, в опорній зоні Ліповуз. Півзахист. У центрі Миронюк, Беженар, на флангах Бендера і Станіслав Крістін. І на вістрі атаки Кравчук. Головний тренер Сергій Нагорняк. Агробізнес. У воротах Підківка, центр захисту Білий, Сидорин, на флангах захисту Слива, Гаврушко, в опорній зоні Кузьмин, півзахист у центрі Теплий, Толочка, на флангах Касімов, Глоба, на вістрі атаки Войтіховський. Головний тренер Олександр Чижевський. Так, початок зустрічі. Бендера головою скидає на Кравчука, Кравчук і перший небезпечний удар по воротах, Підківка падає в кут, відбивається. Прохід Кузьмина. Простір у карний майданчик, зіштовхується Білик і Войтіховський. Невеличке пошкодження зазнають. Далі скидає Климець, набігає Кравчук, але зіштовхує Кравчука, він апелював, що є порушення, і Підківка забирає м'яч до рук. Так, Бендера завдає удар, але не точно. Войтіховський проходить по флангу, робить простріл, але як такого завершення гострого не відбулося. Климець п'яткою скидає Кравчук, знову Климець, простріл і відбиває Підківка. Відводить небезпеку. Удар Мороза, блокується об гравця. Далі знову удар Ліповуза і блокують захисники цей удар. Хороший удар, але він заблокований.
Кутовий, подача штраф і гол. У власні ворота зрізався м'яч з голови Сидоренка і автогол в кінці першого тайму. «Епіцентр» виходить вперед. Прикрий для агробізнесу, але гол. Кузьмін небезпечно пробиває після передачі Сливи. Скидка на Глобу, удар і вище воріт. Завершився перший тайм. 1-0 на користь «Епіцентру». Початок другого тайму. Штрафний пробиває Кравчук вище воріт. Ми знаємо, що Кравчук може завдати небезпечного удару зі штрафної, але до воріт далеко, то і не точно. Атака агробізнесу, пробивав Касімов вище воріт. Знов штрафний у «Епіцентра», знов б'є Кравчук сильно, але вище воріт. Лень скидає на Гаврушку, удар і м'яч у руках у Білика. Навіс у карний майданчик і кулаком вибиває Білик, відводить небезпеку. Атака у «Епіцентр». Беженар скидає на Кравчука, доволі небезпечно. Вихід, удар, але похоже, що задів м'яч ногою Підківка і врятував від голу агробізнес. Кутовий виконує «Епіцентр». На цей скидка на Климця, Климець удар і Підківка відбиває. Очередний сейф від воротаря агробізнеса. Кравчук на Демиденко, Демиденко головою і удар у воріт, 2-0. Станіслав Крістін, можна сказати, вирішує долю цього матчу. 83-я хвилина. Вже ставить крапку у цьому матчу.
Скидка на Ляшенка від Станіслава Крістіна. Ляшенко прибуває і Підківка бере м'яч у руки. А то могло бути вже і розгром. І так завершується матч. 2-0. Впевнено «Епіцентр» перемагає «Агробізнес» і підбирається впритул до «Агробізнеса» по турнірному положенню, але пізніше розберемо турнірне положення. Отже, підсумуємо цей матч. 42 хвилина автогол від Сидоренка, 1-0 виходить «Епіцентр» вперед. І 83 хвилина асист від Демиденка. Третій, до речі, за недавно він появився в команді «Епіцентр», а вже три асисти виконав. Кристін ставить крапку 2-0. Вперше за історію офіційних матчів «Епіцентр» перемагає «Агробізнес». Згадаємо попередній сезон. Два рази ці команди зіграли нічию. І у цьому сезоні перший матч завершився перемогою у Волочиську у «Агробізнеса» 2-1. Отже, результати 17-го тура у першій лізі. Кремінь Дінас 0-3. Поразку отримав Кремінь. Металіст теж програв у домашньому матчі з Кудрівкою 0-2. Маріуполь поступився Полтаві 1-2. Юкса з Металургом зіграли в нічю 2-2. Нива 2-1 виграла у Поділля. І Металіст розгромно переміг Минай 3-0. Перенесений матч Вікторія з Кремнем завершився у нічю 1-1. І подивимося турнірну таблицю. Агробізнес перше місце, Епіцентр друге, але у Епіцентра ще гра в запасі. Так що у Епіцентра всі шанси є, вигравши у наступному матчі, обійти Агробізнес і зайняти перше місце. Далі Буковина, Металіст, Нива, Минай, Прикарпаття і на останньому місці Поділля. Це група А була, група Б. Кудрівка вже закріпляється на першому місці. Далі Полтава, Юкса, Металіст 1925, Вікторія, Маріуполь, Металург, Дінас і Кремінь. Похоже, що в групі Б четвірка, яка виходить в чемпіонську групу, визначена. Тепер подивимося шанси у групі А. Агробізнес, Епіцентр ще за пару турів гарантував собі виход у чемпіонську групу. Далі. У групі А, похоже, що теж сформувалась четвірка, яка зараз перших 4 місця займає.
виходить у чемпіонську групу. Так, символічна збірна 17-го туру. Воротар Непогода у Поділля, правий захисник Єрмак Діназ, центральний захисник Євген Мисюр Полтава, центральний захисник Сердюк Кудрівка, лівий захисник Дедяєв Юкса, центральний півзахисник Ліповус Епіцентр, правий півзахисник Луців Металіст, атакувальний півзахисник Сторчоус Кудрівка, лівий півзахисник Перебора Полтава, нападник Різник Нива, нападник Близніченко Металург. Ось так виглядає збірна 17-го туру. Тренер туру Андрій Анищенко, Металіст. Джокер туру Харченко Юкса. Найкращий молодий гравець туру Олександр Цвіренко, Металіст. І анонс останнього туру 18-го в осінній частині змагань чемпіонату України у першій лізі. Базова дата проведення 23 листопада. Але ми знаємо, що трошки можуть коректуватися, можуть і на неділю, суботу і неділю розбитися матчі. То Вікторія буде приймати Юксу, Кремінь буде грати з Буковиною, Металург буде приймати Діназ, Поділля зіграє з Епіцентром, Прикарпаття з Металістом і Полтава з Металістом 1925. Побажаємо своїм командам, за які вболіваємо, перемог. Є прохання, якщо хто має бажання і можливості, можна донатити для розвитку цього каналу. Реквізити в описі цього відео. Будь ласка, підписуємося на цей канал, ставимо вподобайки, коментуємо. Удачі, до нових зустрічей на цьому каналі.